Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг, Металургійний район. Дорога це веде на гуртовий ринок. Вже давно там не був. Ну, в супермаркетах зараз ціни на картоплю, моркву дешеві, то сенсу особливого нема туди їхати. Це ми знаходимося між першою і третьою дільницею. І ціни тут все по 20. Морква 20, кавуни 15, буряк, цибуля, картопля 20, морква також 20.
Та там толком і немає нічого.
Ну, а помідори вже подорожче 50, 60, 40.
Оце лосось, которая
Ну, якщо тут все по 20, то
лосось, лосося колбаса, 500 400 гривен.
в АТБ там дешевше все.
Хто її буде носити? Оце я думала, що вона солена. Сухого посола. А вона, да. А вона
А.
Колись це напроти був здорова крамниця була продуктова. З одного боку, з другого боку. І дорога вниз також до гуртового ринку веде. І це акції в АТБ. На чай, на кофе, на чай 30%, на кофе 40%. Ковбаси два вида 35 і 40% знижки. Ну, яблука дорогі, 40-50, почти як банани та апельсини. Перець 39. Ну, а решта все морква, картопля. Картопля 14 гривень. Буряк взагалі 8 гривень.
Капуста 10 гривень. Морква 12 гривень. Ну, все дешевше, ніж на зупинці. Півтора в два рази. Ну і на цій неділі багато знижок на морозиво. Ну, це печення. Тут невеликі знижки. 15, 20%, 10. А на морозиво великі. 40, 50, 30 наполовину товару. Дуже багато знижок. Ну, 50% є. Ну і пиво традиційно в АТБ. Також є тут зі знижками 35 і 40%. Ну, пару штук тут виробив. Ну, на цьому поки що все. До побачення.